Вітаю! На огляді сьогодні контролер для сонячних панелей, особливістю якого являється задання параметрів вхідної напруги, сили струму. Працює із різними типами акумуляторів: гелевими, літій-залізофосфатними, літій-іонними та іншими. Існують різні модифікації даного контролера на 20, 30, 60 А. Зараз в мене в руках модель на 30 А. До речі, контролери відрізняються за габаритами та вагою, тобто це не просто цифри. Зараз можна порівняти 20 та 30 амперну моделі. Нагадаю, що до контролера спочатку під'єднується акумулятор і лише потім сонячна панель. Визначення вольтажу акумулятора відбувається в автоматичному режимі, хоча ці параметри можна задати також вручну. Кнопками плюс та мінус можна перемикатися між інформацією на дисплеї. Для зміни параметрів потрібно натиснути та утримувати кнопку плюс. Далі кнопками плюс та мінус вибрати необхідний параметр. Для збереження параметру потрібно знову ж таки натиснути та утримувати кнопку плюс. У мене залізофосфатний акумулятор, який складається із 4 елементів, які підключені послідовно, тому для мене необхідно вибрати параметр 3,2, 4. Якщо у вас літій-залізофосфатний акумулятор, який складається із 8 елементів, що підключені послідовно, потрібно також вибрати 3,2, 4. Далі ми можемо спостерігати наступну інформацію. Вхідна сила струму із сонячної панелі, відновлення заряджання, повне заряджання, відключення навантаження, включення навантаження, загальна інформація, поточна температура, вхідні вольти із сонячної панелі, вхідна сила струму із сонячної панелі, яку можна задати, отримані кіловати, струм навантаження, передані кіловати та інше. Аналогічним чином зменшу силу струму із сонячної панелі. Для мого акумулятора цілком достатньо 4 амперів.
Також зменшу напругу повного заряду. Виставлю 14,3 вольти. Якщо в даному вікні натиснути на кнопку мінус, буде вимкнене навантаження. Підключив я сонячну панель і видно, що йде заряджання та увімкнене навантаження. Після від'єднання акумулятора та повторного приєднання всі задані вами параметри зберігаються, тобто повторно їх задавати не потрібно. Використовуючи даний контролер, можна задавати конфігурацію практично під будь-який параметр, тому однозначно рекомендую його до покупки. Посилання на сторінку продукту знизу під відео у описі.